Дорога громада, Христос Воскрес! У ці світлі дні ми знову згадуємо, що життя перемагає смерть, що добро сильніше за зло, а віра, надія і любов сильніша за темряву. Великдень – це не просто свято, це символ відродження, символ духу. Сьогодні, як ніколи, ми єднаємось навколо наших цінностей, навколо родини, традицій і нашої України. Ми тримаємося разом, ми допомагаємо одне одному, ми боремось і ми обов'язково переможемо. Бо кожен новий день – це доказ того, що світло повертається. І як воскрес Христос, так і воскресне наша надія. Нехай у наших домівках буде тепло, у серцях спокій, а Україні мир. Христос воскрес! Воістину воскрес! З Великоднем, дорогі полтавці!